Я Петро, я семінарист Львівської духовної семінарії. Волонтерство на вокзалі полягає в роздачі їжі для потребуючих, для ближніх, для тих, хто зараз тимчасово е, переселений. Тому в, тут на вокзалі працює така переносна кухня, і вона функціонує тут для тих людей, які е, потребують їжі. Волонтерство насамперед це служіння. Це служіння, це любов до ближнього, це любов до Бога. І так волонтерська діяльність допомагає зрозуміти для себе, чим я можу допомогти, чим для мене є ті люди. Мальтійська служба для мене – це згуртований штаб людей, які вміють організовуватися, вміють зробити все для людей, такі альтруїстичні підходи. Складний час зараз маємо. Кожен з нас би хотів бути вдома, кожен з нас би хотів бути в теплі, бути там, де рідні, бути там, де близькі. На жаль, зараз війна. Щоб допомогти, як мінімум, цією їжею чи тим теплим пледом, треба робити добре діло, треба волонтерити, тому що люди цього потребують. І як ви можете прийти додому, зігрітись, виспатись, на жаль, ці люди часами цього не мають.